Сьогодні ви дізнаєтесь більше про один з головних ситкомів 21-го сторіччя, який зумів не загубитись на фоні друзів. Чи дійсно кінцівку серіалу зняли за 9 років до фіналу? Весь сюжет ситкому був насправді взятий з життя його творців, та як поява Брітні Спірс врятувала шоу від закриття. Все це та багато іншого про Леген… Зачекай, зачекай, дарний серіал “Як я зустрів вашу маму”. Для тих, хто не знає, що таке “Як я зустрів вашу маму”, то це один зі стовпів комедійних серіалів, що виходив з 2005 по 2014 рік, про групу друзів, які зависають вечорами у барі, потрапляють у різні неймовірні ситуації та просто насолоджуються життям у великому Нью-Йорку. З назви вже в принципі зрозуміло, що головним мотивом усього сюжету є історія про те, як головний герой зустрів свою дружину. І саме це протягом довгих 9 років Тед Мосбі буде розповідати своїм дітям. Якщо ви ще не бачили його, то всеціло рекомендую ознайомитись. І наостанок скажу, що, звісно, у відео будуть присутні спойлери, про які я буду намагатись попереджати заздалегідь, і можемо починати. Головними авторами серіалу є Картер Бейс і Крейг Томас. Саме їх історія життя була закладена в основу сюжету серіалу. Так, персонаж Теда Мосбі – сноба-романтика, який в один момент вирішує, що готовий закінчити з холостяцьким життям, було списано з Картера Бейза. В той час, як щаслива пара художниці з Нью-Йорка Лілі Олдрін та юриста з Міннесоти Маршала Еріксона є втіленням Крейга Томаса та його дружини. Першим актором, якого було затверджено у серіалі, став Джейсон Сігел, який зіграв Маршала. Автори серіалу були фанатами серіалу «Диваки і навіжені», де Сігел виконував одну з головних ролей. Цей серіал дав поштовх кар'єрам таким акторам, як Джеймс Франко, Сет Роган, Мартін Стар, Лінда Карделіні та іншим. Хоч серіал мав всього 18 епізодів, він завжди входить у списки найкращих комедійних серіалів усіх часів, та журнал Time поставив його на третє місце зі 100 найкращих шоу 2000-х років. Другим актором, який отримав свою роль, був Джош Реднор, що втілив на екрані образ Теда Мосбі.
Тед Мосбі – архітектор.
Він до серіалу взагалі ніколи не отримував головні ролі у великих проєктах та більше був задіяний у театральних постановках. Голос дорослого Теда Мосбі належав Бобу Сагету, який можна було почути у 206 епізодах серіалу. Лише одного разу роль дорослого Теда, який розповідає історію своїм дітям, належав Джошу Реднору. Це були два останніх здвоєних епізоди.
Автори серіалу навмисно розділили ці ролі на двох акторів, щоб глядачі зрозуміли, що Тед пройшов кардинальний шлях з 2004 до 2030 і став зовсім іншою людиною. Дружина Крейга Томаса спочатку була проти того, щоб її образ переносився у серіал. Проте після того, як вона дізналась, що на роль Лілі буде обрана вже популярна на той час Елісон Ганніган через ролі у серії фільмів «Американський пиріг» та серіал «Баффі. Переможниця вампірів», дружина Томаса Ребека змінила свою думку. Автори серіалу зізнались, що роль Робін Щербацькі спочатку ледь не відійшла вже широко популярній на 2004 рік Дженніфер Лав Г'юїтт, але вона віддала перевагу роботі у шоу «Те, що говорить з привидами», після чого роль отримала актриса Кобі Смалдерс. Бейс та Томас потім заявляли, що це пішло на користь серіалу, оскільки коли Тед вперше бачить Робін, разом з ним усі глядачі також не знали, що очікувати від Кобі. Це, з їх слів, дозволило створити інтригу навколо нікому невідомої журналістки. Проте вони так хвилювались щодо того, що глядачі будуть гадати, чи є Робін тією самою мамою, і все це переросло б в історію Роса та Рейчел з «Друзів», що в першому ж епізоді Тед говорить своїм дітям.
That, kids, is the true story of how I met your Aunt Robin.
І це, діти, історія про те, як я зустрів тітку Робін.
Тітку Робін?
Я думала, це про маму.
Will you relax? I'm getting to it.
Спокійно, я не закінчив.
Ну і звісно, як можна не сказати про найбільш популярного персонажа серіалу Барні Стінсона у виконанні Ніла Патріка Гаррісона. Хоча він міг і не отримати цю роль, а глядачі могли б втратити не один легендарний образ ситкомів 21-го сторіччя, а цілих два. Так, на роль Барні спочатку претендував, хто би міг подумати, зірка серіалу «Теорія великого вибуху» Джим Парсонс. Якби роль Барні все-таки відійшла Джиму, то Шелдон Купер, можливо, б ніколи не став настільки впливовим у гік-культурі. Парсонс сказав у 2015 році, що Ніл є однозначно кращим вибором для цієї ролі. Досить іронічно, що два головних кандидати на роль персонажа, що любить у житті три речі – костюми, лазертаг та жінок, у яких було їх більше 200, були Ніл та Джим, які обидва є представниками ЛГБТ-спільнот. Образ Барні спочатку суттєво відрізнявся від того, що усі згодом побачили. Він повинен був бути менш імпульсивним. Проте вже відразу під час прослуховування Ніл Патрік Гаррісон відразу відійшов від сценарію і почав імітувати гру Барні в лазертаг. Він робив божевільні стрибки та навіть випадково врізався у стіл авторів. Після цього вони переписали його образ, зробивши Барні саме таким. В реальному житті Ніл є великим шанувальником фокусів та магії і навіть був директором Голлівудської академії магічних мистецтв. Таке захоплення магією він передав і Барні Стінсону.
І ще один цікавий факт: Барні дасть 5 кожному, хто поставить лайк під відео та підпишеться на канал Міднайт, щоб просувати його та не пропускати вихід нових відео. Сам у шоці, але це дійсно правда. З головними героями серіалу закінчили, але був ще один персонаж, який фігурував майже в кожному епізоді. Це бар, в якому друзі проводили весь свій вільний час. Макларенс – це ірландський паб у центрі Нью-Йорка, який базується на чотирьох улюблених барах авторів серіалу та був названий в честь одного з помічників Картера Бейза Карла Макларена. До речі, бармена, як ви могли здогадатись, також звали Карл. Переходимо до бліц-фактів. Тут можливі невеличкі спойлери. Хоч події серіалу і розгортаються у Нью-Йорку, зйомки «Як я зустрів вашу маму» відбувались на студії в Лос-Анджелесі. На відміну від більшості ситкомів, епізоди серіалу знімались протягом 3 днів, а не одного та не при живій аудиторії. Це пояснюється тим, що структура кожного епізоду складалась з численних флешбеків, флешфорвардів та постійних змін локацій. Закадровий сміх для серіалу записували пізніше, показуючи готовий епізод людям у спеціальній кімнаті. Заслуга того, що на екрані дійсно відчувається дружба між головними героями, лежить не лише на гарному сценарію та акторській грі. Джош Реднер розповів, що у акторів була традиція приходити раніше всієї знімальної групи перед початком зйомок та читати сценарій епізоду, розігруючи ролі. Джейсон Сігел думає, що вони це почали робити, щоб першим з'їсти безкоштовний сніданок. Коли відбувались зйомки останнього епізоду 9-го сезону, актори настільки розчулились, що після сніданку всі просто почали обійматись. Це було так емоційно, що в усіх почали йти сльози, сказала одного разу Ганніган. Після своєї прем'єри у 2005 році серіал отримав чудові відгуки та рейтинги. Так, в середньому перший сезон серіалу дивились від 10 мільйонів глядачів щотижня. Однак до середини третього сезону ця позначка стрімко знизилась до 7, і серіалу загрожувало закриття. На допомогу прийшла фанатка ситкому, всесвітньо відома співачка Брітні Спірс, яка у 13-му епізоді третього сезону виконала роль Ебі, секретарки любовного інтересу Теда Стели. Дана серія змогла зібрати у телевізорів більше 10,5 мільйонів глядачів, чого не було з часів першого сезону. Картер Бейс пізніше сказав, що Брітні Спірс буквально врятувала шоу та залучила багато нових глядачів. До речі, роль Стели виконувала Сара Чок, відома за ролью доктора Еліот Рід у не менш культовому серіалі «Клініка». Якщо хочете побачити його наступним у даній рубриці, дайте знати про це у коментарях. Вступну пісню серіалу, яка лунає у кожному епізоді, написав гурт The Solids, учасниками якого є Бейс і Картер. Бейс виконує вокал і гітару, а Томас грає на барабанах.
За весь серіал Тед встиг зустрітись з близько 64 жінками до того, як нарешті зустріти ту саму маму. Лише 18 разів за увесь серіал Барні з'являється без костюму, а краватку качку Барні носив протягом 11 епізодів. Джейсон Сігел намагався кинути свою звичку курити, тому що Елісон Ганніган ненавиділа цей запах. Вони заклалися, що він буде винен їй $10 кожного разу, коли починав палити. До кінця першого дня Сігел був винен Ганніган $200. Найскладнішими сценами для зйомок у всьому серіалі були музичні відео Робін Спарклз. Знімальній групі потрібен був цілий додатковий день зйомок, і Кобі Смалдерс інколи танцювала близько 16 годин поспіль. Годинник у квартирі Маршала і Теда завжди встановлений на 4:20, що є символом однієї рослини, яку двоє друзів вживають декілька разів протягом серіалу. В одному з епізодів є жарт, в якому Лілі з'їдає так багато їжі, що її живіт виглядає як у вагітної. Так от вона і справді була вагітною. Також в одному з епізодів Лілі зникає і повертається лише через декілька серій. Все через пологи акторки.
Чим відрізняється арахісове масло і джем?
І Барні розповів кінцівку.
Все більше я з тобою не зависаю.
Та ну. Смішний жарт. Я ж. Я казав. Вона повернеться.
Ми не бачили Лілі 4 тижні.
Коли все-таки у Лілі і Маршала народилась дитина, цю роль могла зіграти справжня донька Ганніган. Але актриса сказала, що творці серіалу вирішили, що дитина занадто доросла для ролі. Творці планували зробити Вікторію тією самою мамою, якщо шоу було б скасовано під час першого або другого сезону, чого так і не сталося, а ми отримали одну з найкращих сюжетних ліній серіалу завдовжки у 8 сезонів. Під час онлайн-голосування Вікторія була визнана найулюбленішою дівчиною Теда серед фанатів, Жанет же була визнана найгіршою, тоді як Зоуї потрапила до обох списків. Коли серіал закінчився, актори забрали з собою реквізит зі зйомок. Ніл забрав плейбук Барні, Кобі залишила джинсову куртку Робін Спарклз, Елісон отримала маленьку червону британську телефонну будку, Реднор залишив собі синю валторну, а три жовті парасолі отримали Памела Фрайман, яка зрежисурувала 196 з 208 епізодів серіалу та двоє його головних творців. Бліц завершено. Далі буде багато про кінцівку серіалу. Якщо ви досі не ознайомились з ним, то чому ви це досі не зробили? Фінальний сезон та останній епізод серіалу, ох, Це, мабуть, найбільш суперечливий фінал комедійних шоу усіх часів. Кінцівка викликала настільки великий гнів фанатів, що автори серіалу були змушені випустити альтернативний фінал, який вийшов на DVD. У цій версії серіал закінчується тим, що Тед зустрічає Трейсі на залізничному вокзалі, а все, що було далі, це вже інша історія. А який фінал вам більше до вподоби? Бо я, напевно, один з небагатьох, хто вважає оригінальну кінцівку кращою. Якщо ви не згодні, то запрошую до коментарів мене переконати. Багатьом також не сподобалось те, як закінчились стосунки Барні та Робін в останніх двох епізодах серіалу. Виявляється, що взагалі-то одна з ключових сюжетних ліній всього серіалу не була запланована творцями та виникла здебільшого через зусилля Ніла Патріка Гаррісона. Ніл дуже хотів, щоб історія Барні, який за життя мав стосунки з сотнями жінок, дійшла до того, що він знайшов кохання на все життя, якою стала б Робін. Актор розповідав, що намагався робити дрібні натяки про це в спільних сценах з Кобі Смалдерс, де приділяв їй додаткову увагу або дивився тільки на неї протягом усієї сцени, щоб побачити, чи хтось взагалі зверне на це увагу. Врешті-решт, творці побачили таки хімію між Барні та Робін та додали сюжет про їх любовну лінію. Інтрига, хто ж виконає роль мами, тягнулась до кінця восьмого сезону, і це було справжньою великою подією для шанувальників серіалу. Однак тисячі фанатів проспойлерили собі цей момент з вини СММників серіалу. На офіційній сторінці «Як я зустрів вашу маму» у Фейсбук опублікували фотографію Трейсі МакКоннелл одразу після виходу в ефір епізоду, в якому розкрили її особу. Однак не всі могли дивитись епізод у прямому ефірі, тож ключовий момент усього серіалу для багатьох було зіпсовано. Загалом, відповідальна за кастинг Маріса Росс запримітила Крістін Міліотті чи Міліоті на роль матері ще за 2 роки до того, як вона пройшла офіційне прослуховування на цю роль. Не знаю, чи помічали ви, але справжнє ім'я мами було розкрито ще у 9-му епізоді першого сезону.
Я Ембер.
Тед.
Взагалі, я Трейсі.
І отак, дітки, я познайомився з вашою мамою.
Що?
Жартую.
Тому усі догадки фанатів, чи є наступна дівчина Теда тією самою, не мали жодного сенсу. Правда, якби серіал все-таки закрили після першого чи другого сезону, то був би величезний сюжетний ляп. За легендою, сцена останнього епізоду, в якій діти Теда дізнаються, що він все ще любить Робін, була знята в 2006 році, щоб гарантувати, що актори, які грають дітей, виглядали б так само незалежно від кількості сезонів.
Отак, діти, я й зустрів вашу маму.
І все?
І все.
Ні, не вірю. Ти не міг примусити нас слухати тільки через це.
Справді?
Це відбулося лише через рік після прем'єри шоу та за 8 років до виходу фіналу. Тому було вжито кількох запобіжних заходів, щоб зберігти фінал у таємниці. Девід Генрі та Ліндсі Фонсека, які зіграли дітей, повинні були підписати угоду про нерозголошення, і лише одного оператора допустили в кімнату, поки вони знімали фінальну сцену. Для когось кращим ситкомом є "Друзі", але для мене “Як я зустрів вашу маму” назавжди залишиться улюбленим, тому я можу нескінченно довго говорити про нього. На жаль, зараз неможливий вихід подібного серіалу. Персонажа Барні закенселили б відразу після прем'єри першого епізоду. Тому залишається лише переглядати цей шедевр знову і знову раз на декілька років. І з вами був канал Міднайт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.